Привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Сьогодні у нас з вами вже двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І запитаємо у підсвідомості. Хай нам наша підсвідомість підкаже, які ресурси на сьогодні для нас будуть найбільш важливими, щоб день провести максимально ефективно. Хай підсвідомість підкаже. Так. Це созидание и достоинство. Посмотрите внимательно на карту, о чем она для вас, про что, какую подсказку здесь вы увидели. И то, что будет нам мешать, это чувство вины и саморазрушение. Посмотрите на карту, о чем она для вас. Так, и стратегии, которые нам помогут в сегодняшний день а, вырулить в плюс, если мы увидим, что что-то где-то пошло не так. Задаем вопрос э, нашому подсознанию. Хай нам наша підсвідомість підкаже, яку стратегію сьогодні використати, якщо я побачу, що щось десь в мене не так пішло. І число від одного до чотирьох. Ті, хто вибрав один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на карту, про що вона для вас. А якщо карта в мінусі, то навпаки, що потрібно а, не робити, щоб було інакше. Ті, хто вибрав для себе карту два, ця карта ваша. Подивіться уважніше, про що вона для вас. Так, ті, хто вибрав карту три.
Ті, хто вибрав карту три, ця карта для вас. Що тут? Що потрібно навпаки не робити? Так. І якщо ви вибрали чотири, ця карта для вас. Дивіться уважніше. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментах, розберемо. Слава Україні! Пока-пока.